Всесвітня боксерська організація WBO офіційно оприлюднила оновлений рейтинг у надважкому дивізіоні станом на вересень 2025 року. Чемпіоном світу за версією WBO, як і раніше, залишається головна зірка сучасного боксу, українець Олександр Усик з рекордом 24 перемоги, 0 поразок та 15 нокаутів. Тимчасовим чемпіоном WBO залишається новозеландський боєць Джозеф Паркер з рекордом 36 перемог, 3 поразки та 24 нокаути. На вершині рейтингу серед претендентів справжній феномен сучасного боксу, непереможний британець Мозес Ітаума з рекордом 13 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. Йому лише 20 років, але він уже наводить жах на суперважку вагу. Другу позицію займає хорват Філіп Хоргович з рекордом 19 перемог, 1 поразка та 14 нокаутів. На третьому місці китайський гігант Джан Джилей з рекордом 27 перемог, 3 поразки, 1 нічия та 22 нокаути. Четверте місце займає 32-річний британець Лоуренс Околі. На п'ятій сходинці 28-річний Даніель Дюбуа. Що ж до України, то тут головна інтрига – позиція Владислава Сіренка. Він зумів утриматися у топ-15 рейтингу і посів 14-ту сходинку. Хоча й зазнав прикрої поразки в липні, коли поступився британцю Соломону Дакресу після 10 раундів.